Ніщо цього не варте. Ніщо не варте часу, проведеного на самоті в Дусі Христовому, коли ми занурюємося в присутність Господа. Коли ми торкаємося цієї живої води, що надходить з гори, нічого подібного немає у всьому цьому всесвіті. Але шлях назад у цей світ суворий і важкий, як літак, що впав на землю. Іноді мені було важко почати молитися, тому що я знав, що вхід у святу присутність Бога зробить шлях назад у світські справи життя набагато важчим і навіть депресивним. Я молюся, щоб він залишався зі мною під час цих мирських життєвих турбот, але мушу сказати, що це нелегко. Не дивно, що Ісусові доводилося проводити час наодинці зі своїми апостолами, яким він розповідав про небесні речі. І все ж іноді нам доводиться йти, робити ці мирські речі, які, здається, не мають нічого спільного з царством. Але я знаю, що це неправда. Усе має відношення до царства. Навіть протистояти цим мирським викликам і протистояти темряві за допомогою нашого світла. Більший той, хто в нас, ніж той, хто в світі. Нам потрібно пройти через ці речі і продовжувати наше ходіння з Ісусом. Ми повинні пам'ятати, що Ісус ніколи не залишає нас, і ми завжди можемо відчувати Його присутність. Знеохочення завжди буде способом диявола, щоб утримати нас від Христа. Коли в житті все важко і ми боремося, будьте впевнені, що диявол просто шепоче геть, і він намагатиметься відбити у нас бажання прийти в присутність Христа. Ми не повинні слухати, а повинні відразу розбиратися, що відбувається. Я молюся за тіло Христа сьогодні, за братів і сестер, які борються за те, щоб провести цей час наодинці з Ісусом. Не впадайте у відчай, продовжуйте йти до Ісуса і не озирайтеся назад. Не припиняйте молитися, доки не досягнете цього духовного прориву, де ваші очі бачать і ваші вуха чують. Цей світ з усіма його приємними обманами насправді марний, і в ньому немає абсолютно нічого. Єдина причина, чому люди не бачать, наскільки порожнім є цей світ, полягає саме в тому, що вони ще не скуштували радості та втіхи присутності Господа. Святий Дух є ключем до всього, і Він є вічне життя. Хай Бог благословить і береже своїх.